Двох неповнолітніх хлопців було вбито в окупованому Бердянську. Омбудсмен Дмитро Лубинець заявив, що вони були українськими партизанами. Начебто перед смертю хлопці знищили військового Р Ф та колаборанта поліцейського. Про їхнє вбивство написав так званий голова окупованої частини Запорізької області Владислав Рогов у телеграмі. Назвав підлітків проукраїнськими терористами.
Приблизно о дев'ятнадцятій годині, коли населення відпочивало з сім'ями на міській набережній, двоє бойовиків відкрили вогонь з автоматів. Внаслідок злагоджених та оперативних дій правоохоронних органів терористів було блоковано та знищено.
Перед цим Рогов написав про стрілянину у місті. Вбитий це шістнадцятирічний Тигран Оганесян і його друг Микита Хаганов, заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубинець. У мережі публікують, як стверджується, останнє відео, записане Тиграном. На ньому юнак з автоматом у руках і в тактичних рукавичках прощається з життям.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Що сталося насправді, намагаються зрозуміти українські правозахисники. Відомо, що справи підлітків, які розслідувала в окупованому Бердянську так звана російська влада, вирішили передавати до суду. У травні цього року Тигран та Микита отримали звинувачення від слідчого комітету Р Ф у нібито підготовці диверсії на залізниці. Їм загрожувало від п'ятнадцяти до двадцяти років за ґратами. Відомо, що до підлітків застосовували тортури, каже уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубинець.
Що стосується особистості Тиграна Оганесяна, то він неодноразово піддавався тортурам із застосуванням струму. Коли ситуація набула розголосу, Європарламент вимагав відпустити хлопців на контрольовану Україною територію. Росіяни їх не відпустили.
Лубинець додав, що смерть Тиграна та Микити героїчна, водночас ситуація настільки жахлива, що викликає непереборне бажання помсти.
Просто переповнює почуття підлості та цинічності стосовно країни-терориста. Адже про що говорити, коли окупанти можуть дозволити собі вбивати неповнолітніх, вбивати дітей.
А розпочалася ця історія тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. За словами матері Тиграна Оганесяна, вночі військові Р Ф викрали шістнадцятирічного хлопця, який проживав з бабусею в окупованому Бердянську. До будинку, в якому мешкав хлопець, приїхав КАМАЗ та вісім позашляховиків на українських номерах. Звідти вийшли двадцять солдатів у російській військовій формі із собаками. Чоловіки розмовляли російською, деякі мали кавказький акцент.
З другої години ночі до четвертої п'ятдесят ранку росіяни обшукували будинок, били прикладом автомата мою маму та дитину. Військові забрали комп'ютери, ноутбуки, дитячий планшет, телефони, продукти, а що не вкрали, те зламали.
Як пояснили росіяни бабусі хлопця, вони мали повідомлення, ніби за цією адресою живе особливо небезпечний злочинець. Потім схопили Тиграна, натягли йому пакет на голову і запхали в машину. Сказали, що відвезуть до ізолятора тимчасового тримання.
Мама кричала, що з дитиною так не можна. Тоді військовий із кавказьким акцентом відповів: «Нам байдуже, я взагалі сирота».
Спочатку молодика утримували в загальній камері разом із дорослими цивільними заручниками, але згодом перевели в одиночну. Побачитися з близькими росіяни не дозволяли. п'ятого жовтня юнака раптово відпустили, можливо, після того, як мама підняла розголос у ЗМІ, каже адвокат Андрій Яковлєв.
Звернулися до громадськості, до преси, ЗМІ, і це вплинуло на долю, і його відпустили. Він перебував в жорстких умовах, його били. Відповідно, <clears throat> ми там описуємо, там навіть застосування було електри... електрошока. От, проте, наскільки мені відомо, була ініціація, ініціація, типу як би ввозили його для того, щоб там страту зробити.
Того ж дня, коли військові Р Ф викрали Тиграна Оганесяна, тобто тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, вони прийшли до ще одного хлопця, шістнадцятирічного Микити Ханганова, однокласника Тиграна. Сім'ї вдома не було, тож військові пішли, але за два тижні повернулися. Цього разу Микиту та його батька забрали та відвезли до поліцейської дільниці, де їх допитали та відпустили. З того часу окупанти регулярно допитували Тиграна та Микиту, а в їхніх будинках влаштовували обшуки. Дітей зобов'язали щодня відзначатись у поліцейській дільниці. В день перед убивством хлопці відзначились у поліції за півгодини до дзвінка слідчого батькам про те, що хлопчиків убито. Мати Тиграна розмовляла з ним, повідомила координатор проєкту «Медійна ініціатива за права людини» Ольга Решетилова.
Українські слідчі органи порушили кримінальне провадження за фактом вбивства дітей. Ми співпрацюємо зі слідством і надаємо всю інформацію, яку ми маємо.
Схоже, скоєння злочинів стосовно українських дітей стало нормою для росіян, а випадків викрадення неповнолітніх українців взагалі не злічити. Так, російські загарбники вивозять майже триста дітей із Бердянського району до російської Чувашії, повідомив мер окупованого Мелітополя Іван Федоров. У Росзмі вже прозвітували про відправку сорока восьми дітей, решту збираються вивезти в кілька змін. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.